Святкова атмосфера зранку 28 травня панувала у подвір'ї п'ятої школи. Діти молодших, середніх та старших класів поспішають на урочисту лінійку, присвячену останньому дзвонику з букетами квітів. А також головні герої свята – випускники. Ось вони зі стрічками, красиві та щасливі, виходять на останню лінійку. У п'ятій школі у доросле життя йдуть 39 випускників.
Останній дзвоник продзвенить для 39 одинадцятикласників, для яких почнеться нове життя. І ми бажаємо в цьому новому житті їм тільки успіхів, бути гідними, продовжити навчання.
Протягом року діти старанно навчалися та успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Є серед випускників і дві медалістки. Одна з учениць протягом останніх років була представницею президента України в Донецькій області по правам дітей. Під час урочистої лінійки на адресу випускників звучали поздоровлення та настанови від вчителів, представників відділу освіти та депутатів міської ради.
Ученики, которые сегодня стоят перед нами, это наше будущее. Я хотел бы, чтобы вы в своем пути ничего не боялись, достигали поставленных целей. Я хотел бы, чтобы вы выросли настоящими гражданами, патриотами своего края, которые не забывали в своей жизни ни своей истории, ни своего прошлого и строили настоящее светлое будущее.
Більшість учнів з нетерпінням чекали останнього дзвоника, адже попереду літні канікули. А для випускників це нелегкий період. Сьогодні разом з ними батьки, щасливі та горді за своїх вже дорослих дітей.
Выпускница у нас. Провожаем в новую жизнь, в светлую. Радостные, конечно, чувства. Ребенок закончил школу, хорошо закончил. Дальше, дальше институт.
І вже найближчим часом діти мають визначитися, якою дорогою піти, яку професію обрати. Але багатьом з них так не хочеться розлучатися зі школою.
Очень печально заканчивать школу. Мы бы еще, не знаю, учились и учились здесь лет так 5 точно. Хочется поступить, ну, главное пожелание на бюджет, в институт, да, успешно закончить школу.
Потрясающие люди, а сейчас прощаться с ними, ну, нереально жалко, не хочется. Хочется, чтобы мы все вместе поступили куда-то в один город, в Славпед, например. Ну, хочется быть вместе дальше.
Дівчата сприймають свято останнього дзвоника більш сентиментально, а ось хлопці впевнені у своїх силах та будують грандіозні плани.
Несколько вариантов: КНУРЭ или Политех Харьковский. Буду стараться как можно лучшую работу получить. Хочу жить припеваючи.
А ось подвір'я шостої школи. І до виходу готові 19 найдружніших, найартистичніших та найкреативніших випускників. Так говорить про них класний керівник Тетяна Григорівна та директор школи Наталя Іванівна.
В нашей школе учатся 368 деток. Сегодня мы выпускаем 19 выпускников. Класс очень хороший, сильный. Все такие талантливые, креативные дети. Очень жаль расставаться.
Вот они, 19.
Лучших, дружных, умных, красивых, толковых, талантливых, замечательных. Я искренне их всех поздравляю и желаю им добиться всех успехов, которые они только себе хотят, планируют. И у них все получится, я в этом уверена.
Не хочется покидать таких учителей, таких хороших учителей. Я очень благодарна Татьяне Григорьевне, своей классной руководительнице. Она очень хорошая, очень-очень. Мы ее очень-очень любим. Конечно же, я буду скучать по нашим одноклассникам. Хоть мы часто и ссорились, но все-таки я их очень люблю. Всех люблю и буду скучать.
Вони впевнено крокують звичайною стежкою шкільного подвір'я. Багато хто з них вже визначився з майбутньою професією. Нікіта Гаян планує у медицинський, а нам хлопець розповідає, як йому вдавалося бути відмінником.
Упорство, труд, ну просто знать, надо учиться. Это объяснить трудно просто. Надо учиться, надо знать, что делать.
А ось Олександру пропозиція на навчання в Дніпропетровському національному університеті надійшла якраз під час урочистої лінійки від військових Державної спеціальної служби транспорту. Тож попереду у хлопця нелегкий вибір.
Я просто хочу стать автомехаником. Ну, получилось так, что можно стать им, ну, в военной сфере. Я, если честно, об этом, ну, это очень так неожиданно. Я планировал просто, ну, там, научиться гайки крутить. А тут еще можно с военным связать. Ну, я подумаю, правда, ну, это такое решение надо принять.
Саме військові Держспецтрансслужби відновлювали цю школу після бойових дій і опікають і досі.
Я думаю, что ни одна школа в Украине не может похвастаться, что она имеет не просто шефа в лице военнослужащих, но и своего крестного батьку. Поэтому примите самые щирі привітання від голови адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-лейтенанта Малькова Николая Ивановича. Мирного неба над землей, над вашей славянской землей, чтоб, не дай Бог, через что вы прошли, что вы видели, это не повторилось.
Поздоровити дітей зі святом останнього дзвоника прийшли представники відділу освіти та депутати міської ради Віктор Вінніченко та колишній вчитель цієї школи, а нині депутат Павло Придворов.
В моей жизни было прекрасное время, когда я начинал свою трудовую деятельность именно с этой школы и проработал здесь 9 лет. Мы огромную помощь оказываем школам. К сожалению, мы не можем оказать помощь всем. Это невозможно. Но в частности, пятая школа, 10-я школа, в котором я избирался на этом участке, шестая школа. Это те школы, где я постоянный гость, и любую просьбу, любое обращение я всегда стараюсь помочь, оказать содействие.
Найкращі учні шостої школи під час урочистої лінійки отримали похвальні листи, а вчителі – подяки і грамоти. І ось найхвилюючі моменти. Випускники вітають першу вчительку, а вона, як колись, дає їм свої настанови на майбутню дорогу. А ось класний керівник. Прощатися з ними не хоче, каже, це лише тимчасове розлучення. Вона їх пам'ятатиме та буде чекати з новинами. Вони витирають сльози. І ось різнокольорові кульки злітають в небо і останній шкільний вальс.
Диск поцарапанный старой пластинки, вальс заиграл из распахнутых настежь окон.